Ви знаєте, що у нас була велика проблема з затримкою. Спочатку це було голосування Конгресу, потім були довгі постачання, і навіть зараз ті постачання минулого року, вони ще в дорозі, скажу вам відверто. Там наші хлопці борються, там все дуже-дуже непросто. На інших напрямках е, русські провалились. Яка стратегія?
Yes. Um,
Так, так.
Стратегія, ми повинні підійти до будь-якої дипломатії, яка призведе, я в цьому впевнений, до закінчення війни. Питання, яка вона буде, якщо дипломатія буде сильна, і після цієї дипломатії, і після тих чи інших форматів перемовин України будуть міцні гарантії безпеки, що унеможливлять повернення Путіна з війною, то